Насправді ми маємо той конституційний процес, який розпочатий владою. І от буквально днями оприлюднені зміни до Конституції в частині правосуддя, оприлюднений закон про судоустрій, статус суддів, які, в принципі, повинні через деякий час забезпечити не начебто реформу судової влади. І мова йде про пропозиції до Конституції в частині децентралізації. Разом з тим, паралельно, всі розуміючи, що конституційний процес в Україні, який ініційований президентом, ні за формою, ні за змістом не відповідає чинній Конституції. Коротко скажу, частина 2 157 статті Конституції, на яку перевіряє Конституційний суд в ході конституційних пропозицій, так званий превентивний контроль здійснює, говорить чітко, однозначно, що в умовах воєнного стану, зокрема, зміни до Конституції не вносяться. Ми маємо умови воєнного стану, фактичні умови воєнного стану. Влада це називає АТО, про це багато разів говорили і в вашій студії, не будемо на цьому зосереджуватись. Це, я вважаю, на межі кримінального злочину, на межі політичного злочину, але не одна я так вважаю, до речі, але це питання політичної відповідальності, яку на себе на сьогоднішній день взяв глава держави під зобов'язання свої впродовж 2 місяців завершити війну. 2 роки ми маємо ситуацію АТО і фактичної військової агресії щодо України. Паралельно з цим процесом, очевидно, маючи ситуацію, що в умовах воєнного стану зміни до Конституції не вносяться, але тим не менше під такою, знаєте, під необхідністю реформ, під тим, що суспільство не може стояти на місці, що треба рухатися вперед, цей процес розпочати і далі поговоримо про суть. Суспільство розуміє і бачить, і політиком в тому числі, і той, який сьогодні, і той, який там з попередніх часів, бачить абсолютно очевидно громадянське суспільство, що не туди, не так і не як, і не з тими. Бо насправді парламентська платформа, так як належить по Конституції, також не була задіяна. Ми взагалі втратили свій державний суверенітет, бо, скажімо, на змінах в частині децентралізації наполягала країна-агресор. Ми якби уже відповідаючи в якомусь такому емоційному стані пішли на ці пропозиції. І суспільство розуміє, що потрібні паралельні ініціативи, які би, в принципі, відтворювали ті потреби, які є сьогодні, і відкрили перспективи для України.